Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую квашену капусту. Зазвичай цю капустку готують в осінньо-зимовий період, хоча її можна готувати на протязі всього року. Користь цього продукту для людського організму важко переоцінити. А готується вона просто і дешево. Тому запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Сьогодні я заквашую капусту на зиму. Для цього я підготувала безпосередньо капустину, очистила її, щоб чистенька була, і видалила отут в одному місці були таке пошкодження, я його видалила. Капуста, Капусту беру зимового сорту для сквашування, вона повинна бути соковита. Ну і підготувала моркву. І для цього ще мені потрібна буде сіль. І все. Сіль теж в мене ось тут я підготувала. Е, насамперед треба капусту посікти. Я її заздалегідь не готую там дві-три головки, чотири, тому що я спочатку, я з самого початку я не знаю, скільки насправді мені потрібно було буде. Я пересікаю одну капустину, складаю в відеречко, бачу по об'єму, скільки є, тоді беру другу капустину, за потреби потім ще можу третю, четверту, ну, в залежності, яка капуста, яка капуста, велика чи маленька. Сікти я його буду, цю капусту буду сікти ось таким ножиком. Це дуже зручний ножик, спеціально для того, щоб капусту сікти. Це не реклама, я просто ділюся досвідом. Я його придбала в магазині. Він ось такий, він легенький, цей ножик. І він трошки незручний, я можу сказати, тому що ось так от якось похабно зроблено, я іншого не знайшла. Раніше в мене був ось такий самий ножик. Ну, він, бачите, зламався. Одне лезо вже відвалилося, і я змушена була новий купити. Це був взагалі ідеальний ножик. Він, по-перше, мав вагу. Важчий він, за, оце, за оцей ножик він важчий. І коли от я сікла цим ножиком, я прикладала мінімум зусиль, тому що під, він під власною вагою, вагою, тобто своєю вагою він все робив, цей ножик. Ну, він мені слугував вірою і правдою десь років, мабуть, з двадцять. Бачите, він тут акуратно, просто що він вже в мене старенький, і тут заклепано, дуже, я ж кажу, дуже зручний. Якщо комусь такий трапиться, то можете собі придбати. А я змушена цим користуватись. Цей теж непоганий, просто він трішки легший, і, як я кажу, що він трошки так зроблений неакуратно.
Моя мама і бабуня сікли завжди капусту такою шатківницею. Ну, це вони робили, тому що в ті часи не було ось такого ножика. Дивіться, цим ножиком дуже зручно це робити. Ось просто так. Цією рукою потрібно тісненько тримати капустину, а цим ножиком просто от працювати. За потреби ось так от повертається ця капустина і далі починаємо працювати. Ось так насікаємо. Потім знову отак я її повертаю на всі сторони. Хто вперше це робить, звичайно, ще не вміє це робити, але з часом побачите, що це дуже зручно. Ось так я цю капусту насікаю. Насікаю я невеличкими порціями, як я вже сказала. Справлюся з однією капустиною, потім візьму другу за потреби. Ось так покажу я. Дивіться, друзі, як він, цей ножик січе дрібнесенько і акуратно. Ось так вона, ця капуста виходить. Ну, і так січу всю капустину. Ось так, посікла я пів капустини. Пів капустини відкладаю в сторону. Це я роблю так, тому що з меншою кількістю насіченої капусти легше працювати. Тепер я беру ось так, підсолюю. Підсолюю я ось на інтуїції. Ось так дивлюся. Невеличкими спочатку небагато. І ось так беру, пережмакую її всю з цією сіллю. Це я роблю для того, щоб вона пустила сік. Вона соковита, ця капустка. Зараз осінь, якраз вона ще, ну, досить соковита. Прямо під руками я відчуваю, як вона ось мокріє. Ось так я пережмакую повністю всю капусту з цією солью. Потрібно, щоб вся сіль розтворилася і капуста почала пускати сік. Ось так я її пережмакую і пробую на смак. Якщо я відчуваю, що мені недостатньо солі, значить додаю і ще раз пережмакую. Зараз я чуть-чуть попробую.
М-м, дуже смачна. Дуже смачна. І солі мені достатньо. О, бачите, друзі, вона вже видно, яка вона мокренька, сік пускає. Я ось так її тут залишаю, щоб вона деякий час полежала. Ну, як деякий час, поки я справлюся з морквою. Моркву я заздалегідь помила, почистила. І ось тут прямо поряд натираю на грубу терку. А капуста поки лежить, поки я з морквою займаюся. Тепер я беру ось цю моркву, ну, не всю сразу, а ось так перемішую з капустою, перемішую. Я це все роблю на око. Дивлюся, як мені от сподобається суміш. От на тому етапі і зупиняюся. Ще трішки добавлю моркви. Я люблю, щоб так вона була красива, така вона як з морквою перемішана, то така вона на смак, по-перше, морква додає такий смак солодкий цій капусті. О. І на вигляд вона дуже красива. Ось дивіться, друзі, яка вона в мене стала. Все, більш морковки я в цю суміш не додаю. Так цю всю капусту з морковкою, це разом. І бажано сок не втратити, не залишити на столі. Я ось так от беру з-під низу і відправляю в відеречко. Відеречко я покажу вам пізніше, тому що в мене немає оператора, і я все одразу не можу показати. А руки в мене, бачите, які вже в роботі. Оце все відправила в відеречко. І тепер займаюся далі капустиною. Решту капусти так само зараз посічу і перемішаю з морковкою. Ось так. Капустину досікла до кінця, тобто до осердя, до хрусточка. Цей хрусточок піде моїй козульці, вона дуже любить капусту. І я знов так же саме поступаю. Спочатку пережмакую цю капусту зі сіллю, а потім додаю моркву і складаю в відерце. І подивлюсь, якщо мені мало буде, як я вже сказала, то візьму ще одну капустину.
Мабуть, ще дві капустини я візьму, бо я так дивлюся, як у мене в відерці вона лежить. Я складаю цю капусту в відро і її там втрамбовую. І так поступаю з усією капустою. Морква надає солодкуватий смак капусті, і в моркві дуже багато вітаміну А, який необхідний для нашого організму. Особливо взимку, коли немає вітамінів, які можна поповняти в організм при... природним способом. Як бачите, пропорцій в мене тут ніяких немає. Все в довільній кількості за смаком. Капуста, морква і сіль – все за смаком. Цукру я сюди не додаю, а уксусу тим більше, тому що сквашування в мене капусти проходить своїм природним шляхом. Коли уксус додається і цукор, це вже не квашена капуста виходить, а вже маринована. А я такої не, не люблю і не хочу. Звичайно, капуста квашена дуже корисна для організму. Тому я її щороку і заготовляю. Великими порціями я її не роблю. Я трошки більше, ніж пів відерця роблю. Потім, коли ми з'їдаємо, я знов нову порцію заквашую. Вона корисна та ще й і смачна. Так як я її оце готую, вона дуже смачна. Ось так, хрусточок козульці. Обов'язково пробуйте капусту на смак. Якщо недосолена, то за потреби потрібно досолити. По смаку, не потрібно її пересолювати. А якщо раптом вона вийшла пересолена, то просто ще досічіть невеличку кількість капусти. І буде все окей. Досічіть і перемішайте. Бачите, яка вона має такий красивий вигляд. І ще раз ось хочу показати, яка вона дрібненька і дуже смачна. Бачите, вже соковита, сік пускає прямо на ходу. Вкладаю в відерце. Капусту я склала ось таке відеречко, щільно утрамбувала. Зверху кладу ось таку тарілочку. Отак, щоб вона, ну не повністю, щоб місце ще трошки було, щоб все було видно. І зверху ставлю ось таку велику банку трилітрову з водою в якості грузу. Отак, щоб його трошки Ну, щоб зверху груз стояв, щоб е, е, капуста стискалася і щоб випускала сік. Зараз у мене вечір. Я цю капусту ставлю в таке помірне місце, щоб не було їй гаряче і не було, щоб холодно. Така, щоб помірна температура була. І я думаю, що до ранку вона вже повинна пустити сік. Буде видно ось тут в цих щілинах збоку. Сік повинен вийти сюди на поверхню. Через сім днів зняла я зверху цю всю конструкцію, що в мене була. Капусту скуштувала, дуже смачна. Підготувала всі тарілки, які в мене є більшого розміру. Вони в мене чисті і сухі. І зараз буду сюди викладати по цих тарілках капусту, щоб вийшла гірч. Трошки ще в відерці залишу невелику кількість. І буду підходити ось так до цієї капусти час від часу і перемішувати, для того, щоб вся гірч вийшла. Прямо в повітрі зараз відчувається в мене цей запах. Ця капуста в мене на столі ось так, ну, в тарілках я маю на увазі розкладена, побуде десь три-чотири години. Я думаю, що за той час гірч вся вийде. Баночки попередньо помила і просушила. З капусти вже вийшла гірч. Вона вже має такий приємний запах. Нема вже того гострого запаху, який був спочатку. І тепер я беру ось так частинками і складаю в баночки. Руки у мене чистенькі, і це я роблю для себе. Ось так накладаю в баночки і максимально ущільнюю. Там в ній сік ще в цій капусті, він ось так от чути його під руками сік. Знову закладаю. Отак, частину закладу капустки. Ось так розрівнюю і ущільнюю. І так всю капусту перекладу в баночки.
Баночки у мене двохлітрові. Так мені зручніше. Ось так покажу, бачите? Покажу ось так зверху сік. Ось такий в мене соковита капуста. Бачите, скільки соку наверху. Отак воно повинно бути. Тоді вона не буде псуватися. Другу баночку накладаю. Квашена капуста дуже корисна для нашого організму. В процесі сквашування цукор, який є в листках цієї капусти, перетворюється в молочну кислоту. Кисломолочні бактерії, потрапляючи в кишечник, разом з капустою покращують його роботу, пригнічують шкідливу мікрофлору і усувають дисбактеріоз. Квашена капуста позитивно впливає на імунну систему, знижує рівень холестерину в крові, покращує стан шкіри. Її можна використовувати для приготування салатів, а також як начинку для вареників або пиріжків. Також її можна приготувати в любих стравах з м'ясом і грибами. Але всі корисні бактерії при термообробці, на жаль, гинуть. Важливо відрізняти квашену капусту і мариновану. Мариновану капусту це її готують з додаванням оцту. А при додаванні оцту в капусті вже немає тих важливих для нашого організму пробіотичних бактерій і корисних властивостей. Тобто капусту потрібно квасити і споживати. Вона корисна для нашого організму. Ще раз кажу. Та й вона дуже смачна. Я з, з неї дуже часто готую капусняк, він дуже смачний. А також тушу, просто буває тушу, без, без, ну, додаю цибульки і протушую. Якщо є м'ясо, то додаю ще м'ясо або грибочки. Найкорисніша капуста – це ось в такому вигляді її споживати. Можна додати ще квашеного огірочка покришити, цибульки свіжої і додати соняшникової олії. І дуже смачний салат виходить. Такий салат, що я щойно озвучила, я дуже люблю споживати з салом і картопелькою в мундирах. Вони дуже гармонійно ці смаки поєднуються і виходить така Дуже приємна смакота. Капусту потрібно споживати разом з соком. Сок набагато ще корисніший, ніж сама капуста. Ось так вийшло в мене дві літрові баночки і, і половинка півторачки. Закриваю я кришками, такими звичайними капронами, і ставлю в холодне місце. Я їх виношу в погріб, цю залишу, сразу ж буду її споживати, а ці дві баночки відправлю в погріб. Отак, друзі, раджу і вам не ігнорувати такий корисний продукт. Приємного всім апетиту і міцного здоров'я! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!